Доброго ранку, діти! Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби-малюки, а є й великі, от такі. Є войовничі із мечами, із довжелезними хвостами. Є рибки срібні і золоті, є дуже мудрі, є й пусті. Живуть вони в річках і в морі, і все беруться до розмов, але ніколи не говорять, немов своїх не знають мов. Набравши в ротики води, вони мовчать, мовчать завжди. В воді не можна говорити, тож рибки мовчки мусять жити. В океанах, морях, річках і в ставках живуть риби, риби – тварини, тіло яких вкрите слизькою лускою. Вони дихають киснем, розчиненим у воді. Риби морів і океанів живуть у солоній воді, а риби річок і ставків у прісній. Прісноводні риби – риби, які усе життя або значну частину його проводять в прісних водоймах, таких як річки, озера, ставки та водосховища. У прісноводній воді живуть карась, щука, окунь, лящ, сом та багато інших риб. У кожної риби є своя будова. Риба складається з голови, тулуба, плавців та хвоста. Та тіло її покрите лускою. Хвіст – це кермо рибки. А зараз ми познайомимося з вами з морськими та океанічними рибами. Фугу – маленька рибка розміром з долоню, яка може плавати хвостом вперед. Замість луски в неї тоненька еластична шкірка. Якщо фугу налякати, вона миттєво роздувається і надувається у формі кулі і стає рибкою-їжачком з гострими колючками. Крилатка або риба лев має довгі стрічки спинних і грудних плавників. В цих розкішних вієроподібних плавцях таяться гострі отруйні голки. Укол колючками цієї рибки дуже болючий. Політ для літаючих риб – це перш за все спосіб втечі від хижаків, включаючи дельфінів, тунців, китів, а також морських птахів. Ці риби здатні досягати достатньої висоти, щоб заплигувати на палуби кораблів. Медузи – вільноплавні морські тварини, які мають драглисте тіло, що складається з шапки форми парасолі та тягучих подсмаків. Ці прекрасні екзотичні істоти переважно живуть у солоній воді, <clears throat> тому середовище існування – це океани і моря.
Акули – морські хижаки, які можуть бути достатньо великими і страшними на вигляд. Вони живуть в морях і океанах по всьому світу. Акули мають специфічну форму тіла, яка допомагає їм швидко та вправно плавати в воді. Вони мають довге тіло, яке зазвичай має три основні частини – голову, тулуб та хвіст. Голова акули зазвичай має видовжену форму з великими очима, які дозволяють їм добре бачити у воді, а також у них є гострі зуби, які часто змінюються протягом життя. Дельфіни дуже добре орієнтуються в воді, в цьому їм допомагає ехолокація. Спілкуючись між собою, вони видають звуки, схожі на свист, нявкання, клацання, гавкіт. Дельфіни вміють узгоджувати свої дії при полюванні на велику зграю риб або при захисті від ворога. Дельфіни допомагають один одному в разі небезпеки. Характерна ознака цих живих організмів – це наявність панцира, призначений для захисту від природних ворогів. Шия коротка, черепахи мають 4 лапи. Практично у всіх видів є невеличкий хвіст. У черепахи прекрасно розвинений кольоровий зір і слух, що допомагає їм у пошуках їжі. Знайди тінь риби. Молодці, малята, ви гарно попрацювали. До побачення, діти, до нових зустрічей!